Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за ваші коментарі, за ваші підписки. Все це надихає мене працювати далі. Сьогодні, як завжди, ми зробимо бліц і розглянемо декілька питань, які найчастіше зустрічаються зараз на просторах інтернету. І саме їх ми зараз обговоримо. Чи отримуємо далекобійні ракети? Чи отримуємо ми у березні далекобійні ракети? Чи будуть ці ракети? Так, будуть. Дивіться, дивіться. Всесвіт – це від інших країн, так? Від якоїсь іншої країни, не свої, від іншої країни. Ну, оце іде як, ну, як символ ракети, дивіться, да? І король Пентаклів – це ресурси. Ну, до речі, це для того, щоб гатити по Росії. Отримаємо. Можливо, це буде не такий великий об'єм, але, знаєте, ми їх будемо отримувати під якусь, під якусь задачу. Оце не просто так от навалом, навалом пішли ті ракети, ні. А от якась певна задача, яку обговорили, і під цю задачу дають ракети. Маю надію, що, можливо, це під той же ж Керченський міст. Зрозуміли? Так, як я і кажу. Тобто відпрацьовується якась стратегія. Ну, знову ж таки, вісімки, швидко, швидко, ось воно летить. Це королева Пентаклів, це завжди по королеві Кубків ми маємо добрі новини. Сонце, це є успіх. І над цим зараз працюють. Над чим? Саме над тим, що летить. Бачите, вісім жезлів, це є летіти по повітрю означає. Тобто так, ми отримуємо. Отримуємо, ну, я ж кажу, під якийсь, під якусь стратегію. Чи вдасться подолати дефіцит боєприпасу протягом, протягом березня місяця? Зараз я подивлюся на картах, а потім у нас же ж є вже дуже добрі новини. Це не тільки на картах, це вже відкрита інформація, скрізь це вже можна прочитати, чи вдасться подолати. Звісно, вдасться. Дивіться, випала перша карта сили, тобто йде сила, над якою працюють сила і пентаклі, це ресурси, тобто дуже ретельна робота, дуже багато чого робиться. Ну, я собі навіть тут виписала, щоб бути точною. Сказано, що Швеція надала кредитні гарантії, Всесвітній банк надав сімсот мільйонів доларів, Японія і Норвегія надала фінансові гарантії. Так що це все ось у березні. У березні. І подивіться, які чудові випали карти. Тобто оці всі розмови, що так, я розумію, не хватає, але це буквально питання неділі якоїсь, ну, поки воно це все дойде вже до, ну, користувача, тобто на, на фронти скрізь. Але дійсно сила і великий об'єм, десять пентаклів – це багато, це великі ресурси, це і гроші, за які ми можемо купувати ту ж зброю, і та ж зброя, ну і карта сила, це те, що нам дає силу. Тобто я так думаю, що нам у березні вже, я в себе, до речі, робила такий розклад, і там випадало, що дійсно ми отримуємо е, ну, таку допомогу від західних країн, які нам дадуть можливість рухатися, не впасти, не зупинитися, а рухатися далі в своєму напрямку. Українці в Польщі. Загальний фон. Як до них будуть ставитися поляки найближчим часом? По-різному, по-різному. Є карта Луни, коли у людей є ця карта, є недовіри, якоїсь тривоги, чогось такого неприємного, але більшість карт, в принципі, добрих. Непогане ставлення. Розумієте, те, що відбувається на кордоні, це ж не є всі поляки. Це є такі певні маргінали, якісь проплачені люди, можливо, є які одиниці саме так і думають, як вони себе поводять, але це не означає, що це весь польський народ. Ні. Чи будуть продовжуватися, ну, допомоги, там, виплати якісь там, будуть, але є, будуть якісь обмеження, там будуть названі, названі якісь дати. Тобто воно ще є і ще буде протягуватися, продовжуватися якийсь час, але десятка мечів каже, що воно все йде до закінчення. Ну, я думаю, це не так пов'язано із оцією напругою на кордоні, як взагалі, я так думаю, що ну, якщо вони там, допустимо, припустимо, будуть бачити, що в Україні ситуації поліпшуються, там, да, люди можуть десь повертатися, то можливо так. Я не можу сказати, що ось е, поляки прямо от, як завжди, отак от з широкою відкритою душею, неправильно кажу, вони з широкою відкритою душею, але щодо виплат, то вони будуть якісь обмежені. Тобто, можливо, будуть переглянуті чи якісь категорії людей, можливо, це якісь діти, чи ті, хто себе не можуть обслуговувати, можливо, літні люди. Тобто буде щось переглянуто, але це не каже про те, що до українців будуть погано ставитися і не будуть надавати допомогу. Будуть надавати. Ну будуть, доки йде війна, будуть, будуть. Оце все показано вкидом. Бачите, доки йде війна, ну, тобто люди розумні сідають і обмовляють, обговорюють оці моменти. Ну, але ж дійсно, напруга така трохи відчувається, вона є, ну, взагалі наші стосунки. Як пройде цей важкий час, пройде. Пройде оця хитрість, пройде час, і ми з поляками налагодимо наші стосунки. Тобто, як би там би не було, а буде ще важко, весною у нас ще там з поляками будуть дуже різні неприємні моменти, але все одно, як би там би не було, є розуміння того, що ми повинні якось підтримувати одне одного і допомагати. Тому я не можу сказати, що нашим українцям геть стане погано в Польщі. Можуть бути поодинокі випадки, ну це, знаєте, це як, ну, людський фактор. Так, бувають різні конфліктні ситуації, все може бути, але взагалом ситуація стається такою ж. Людям, українцям нашим допомагають, і допомога іще не скасовується в цьому році. Чи буде Польща депортовувати українських чоловіків до України?
Знову ж така ситуація, знаєте, як вам сказати, дивіться. Це якби інформація, вона не те, що фейкова, вона ілюзорна, тобто вона не може стати до стовідсоткового виконання. Але, знову ж таки кажу, людський фактор. Ну ось, наприклад, ну ось якийсь українець там порушив якийсь закон, да, чи якісь правила перебування, ну, причому злісно так, да, і, можливо, якась така неприємна ситуація. Таку людину можуть депортувати. Туз мечів – це як ем, кардинально вирішити питання, гостро і жорстко. Так? Ну, це в поодиноких якихось випадках, але тут немає масовості. Я не можу сказати, що ось пішли там тих, по тих заводах, де там наші чоловіки працюють, по тих підприємствах згрібли всіх людей і відправили в Україну. Ні, ні, такого не буде. Поодинокі якісь неприємні випадки. Оце буде депортація. Так, чи нападе Росія на якісь країни НАТО? Ну, давайте двадцять четвертий рік. Ну, є карта Луни. Перша карта, це вона якби каже про страх, але однозначно це є така невпевненість, розсіяність, якась ілюзія, якісь тривоги. Оце коли іде вибір, яку саме країну обрати своєю жертвою. Оце король мечів, а оце зірка. Що я вам скажу? Що це означає? Насправді, ця ситуація така, вона не дуже проста. І вибір не дуже простий. Але те, що в якихось країнах, а ми вже знаємо, про що йде мова, це, можливо, країни Балтії, можливо, це Румунія, можливо, це Польща. Тобто я не думаю, що це прям таки Германія, ой, Німе-, Німеччина, там, Франція чи Великобританія, навряд чи туди. Але ці країни, які ближчі, особливо країни Балтії, які були колишні, так, республіки були, да, ось там можливі заварушки, ось туди можливі якісь вкиди, ось туди буде направлено якийсь ресурс, ну це як і гроші, і документи, тобто обговорюється щось, якісь хитрі маневри, якісь провокації, нанесення, можливо, на, на кордонах, якась неприємна історія. Тобто, що я вам скажу, це неможливо оці розмови, якби казати, що цього не буде. Щось буде, от якісь провокативні моменти будуть. І, до речі, я вам хочу сказати, коли саме це відбудеться, тоді е, країни Є С і НАТО, тоді вони так сполохнуться, це вже не буде просто, знаєте, як е, схвилювання якесь чи стривоженість. Ні. Якщо відбудеться так, що е, якісь уламки, чи, не дай Боже, якась ракета полетить на, ну, це можуть, знаєте, як сказати, Не то, що прям цілеспрямовано, так, а помилка, так, помилка техніки, помилка там, людська якась помилка, так, можливо, полетіти. Ось коли це відбудеться, а щось воно відбудеться, от тоді Захід і всі країни Є С і НАТО, от тоді вони дійсно піднімуться настільки, що це буде кінець якби для Росії, розумієте? Отут така йде інформація, але якась провокація, вона все-таки буде. Є направленість на іншу країну, окрім України, є таке. Ну, тут дуже багато факторів, це як і відволікаючий маневр, так? І знову ж таки, ми ж чуємо так про різні заяви із Заходу, і, звісно, Путін хоче показати, що він теж не задніх пасе, і він теж ось буде оборонятися, йому ж вважається, що скрізь на нього нападають. Тому якась заворушка в країнах Є С буде зі сторони Росії, щось буде. Так, чи актуальна іще мобілізація чотирьохсот-п'ятисот тисяч наших людей? Ну, так, люди нам потрібні, але тут якось то трошки не так. Тут будуть відходити, що скажу, відходити від чого? Люди потрібні. Люди потрібні, але не так. Знаєте, тут дійсно, можливо, йде дуже серйозна фінансова підтримка, перш ніж хапати людей. Тобто, дивіться, люди потрібні. Чи будуть набирати оті чотириста-п'ятсот тисяч? Можливо, трохи менше, трохи менше, але це будуть люди, які дійсно мотивовані. Так, розумієте? Це ось купа людей, які мотивовані, які хочуть, які візьмуть зброю до рук, і їм буде винагорода. Тобто це люди, які... Знаєте, тут буде перегляд, тобто оце такого хапання, хочеш ти, не хочеш, чи йдеш, ти йдеш на війну, такого не буде. Все ж таки вони передивляться якось, тут буде заохочувальний момент якийсь дуже серйозний, все-таки, можливо, це станеться. І тоді, знаєте, набереться, в принципі, та кількість людей, оце десять кубків, це якесь об'єднання, люди, які об'єднані спільною ціллю. Так? І тут я не бачу примусовості такої ж, знаєте, прям жорсткої. Вони йдуть, тому що вони мотивовані. Знову ж таки, оці карти я вам показую, це коли, дивіться, це коли дають людям кошти, і не малі. Тобто це буде мотивація, і люди тоді підуть. І кількість людей, певна, буде набрата. Можливо, вони не будуть всі, ну так, чотириста-п'ятсот тисяч, але люди, ну, буде набрата. Якась кількість людей буде. Солдати НАТО або з Є С, чи будуть вони в Україні найближчим часом? Казала і кажу ще раніше, таке буде. Колись сказали, що не дамо ракети, не дамо леопарди, не дамо танки, не дамо того сього. Все дали і все відбулося.
Е, Буде цей контингент. Не- Я не знаю, яка це країна дасть, на картах не написано, яка країна. От, але це буде невелика кількість. І хочу сказати, ці люди не будуть стояти м, в окопах. Ні. Це буде якась обмежена кількість людей, якийсь обмежений контингент, які будуть виконувати певну задачу на певних ділянках. Можливо, це чи кордони, чи це, можливо, біля якоїсь зброї, ну, як, м, як протиповітряна, можливо, оборона. Тобто вони виконують якусь задачу, яка поставлена, і цих людей не дуже багато. І я не бачу, до речі, щоб ці люди прям, от, знаєте, були м, в окопах. Ні, тут іде карта майстрів, це якісь майстри, висококваліфіковані. Оце, до речі, карта долі. Е, Це знову ж таки кажуть, що це відбудеться, це буде. Це відбудеться після якоїсь неприємної події. Ось о башта. Е, От е, якщо ми кажемо, сьогодні у нас е, п'яте березня, так? Е, Чи в березні це відбудеться? Це, можливо, не в березні, і не в квітні, і не в травні, але відбудеться якась така м, гучна якась подія, неприємна, звісно, по башті. І тоді зайдуть в Україну невелика група іноземних е, воїнів, які будуть м, не в окопах, а виконувати якусь певну задачу. Це буде. Про перемовини. Особистий задум і вигода Ердогана. Чи є в цьому? Ну, по-перше, тут уже м, дійсно м, він каже, треба закінчувати. Треба закінчувати, треба вплинути так, щоб уже настала дійсно, ну, якийсь результат, якась трансформація вже відбулася. От, і тут він дійсно, ну, про себе, про любимого, по, йому треба як, в- ну, показати себе, м, показати свою дієвість, показати свою впливовість. Е, Ну, тут таке, закінчити війну, показати свою впливовість, що саме він. Е, Розумієте, періодично м, будуть отакі от, е, це ж уже третій чи який раз, так, от ми і пропонуємо свій майданчик там якийсь, от там ви зустрінетеся, от там ви обговорите. І тут є таке сподівання, а раптом цей раз стрельне. І раптом дійсно сядуть, побалакають і щось уже вирішать з тією війною, е, війною, і тоді ж це ж саме ж я ж буду оце таким миротворцем, це саме я зачинщик. Тобто до цього питання будуть іще, і ще, і ще раз повертатися, але тут вісім мечів, тобто черговий раз нічого не вийде. Тому що Росія видвигає е, свої вимоги, вони не помінялися, так? А звісно, розмовляти немає з ким. Тому тут нічого не, не вийде. Так пропонують, е, але ніхто за, за ці зараз ніяких перемовин не буде. От Ердоган намагається, тужиться, щоб це зараз відбулося, не вийде нічого. Ніхто не буде зараз розмовляти. І ще рано, ще нема про що розмовляти. Чи дійсно очікує Трампа перемога у С Ш А? Чи переможе Трамп? Балотуватися він буде, за нього будуть голоси, але він не переможе.
Оце дуже багато голосів. Події будуть дуже швидко рухатися. Навіть там буде щось і проплачено. Буде балотуватися три людини. А оце карта ілюзія, тобто ну, ми кажемо про ілюзорне щось, і карта смерті. Трамп не буде президентом. І все зміниться буквально в останню хвилину. Пере... Вибори ці в Америці будуть аж в листопаді, тобто кінець року. І ще до цього часу дуже багато подій відбудеться. Трамп буде набирати голосів, буде набирати підтримку, але весною, ой, восени, осінню все зруйнується. І президентом буде зовсім третя людина. Це не Байден і це не Трамп. За яких умов ворог може відступити від України? За яких умов? Зброя, зброя, зброя і ще раз зброя. Коли за, за рахунок допомоги, тобто тут якось перемовини це таке, мені тут показані активні дії, коли врешті-решт перестануть суперечити і там приглядуватися до нас західні партнери, там хто дав, коли ми дамо, а чи дамо, а чи під якусь стратегію дамо. От. Коли нарешті припиняться оці кулуарні ігри, коли за счет допомоги зробимо знаходження російських військ на території України неможливими. Неможливим, важким. І тоді вони зберуться і будуть іти. Це відбудеться тоді, коли нам буде надана дуже серйозна допомога. Я вже багато разів казала, що закінчення війни, воно у кожного звучить по-різному. Якщо підсумовувати загаль, взагалі закінчення війни, що вже все, покладена зброя, ніяких питань нема, то це скоріше буде двадцять п'ятий рік. Скоріше. Але маленькі перемоги ми будемо отримувати вже в двадцять четвертому році. Нам спершу треба звільнити Херсонську і Запорізьку область, і це вже буде перемога. Коли перестануть нас обстрілювати так сильно ракетами, це іще одна перемога. Коли ми посунемо їх, заберемо свій Крим, Донецьк, Луганськ, це ще одна буде перемога. Коли нам виплатять всі репарації, повернуть всіх наших воєнних і, і цивільних, і дітей з полону. От коли будуть підписані документи, коли нам, нам будуть відшкодовуватися, це ще одна перемога. Тобто вона в нас не може бути в один день одночасно і така величезна. Це відбудеться, але я так думаю, це не буде двадцять четвертий рік, бо дуже багато завдань стоїть і виконати їх дуже складно одним цим роком. Це вже зрозуміло, це вже понятно всім. Ну і дуже залежить багато від наших партнерів. Будуть давати багато, ми більше вспіємо. Будуть давати мало, ми мало будемо встигати. Що буде з Зеленським? Важкі часи в нього будуть.
Але він не йде зі свого посту. От двадцятого травня закінчується його каденція, я не бачу, щоб він пішов. Тут якийсь статус-кво. Я не знаю, як це можливо, я не знаю, як це, як це документально, але він лишається керманичем, тому що колісниця – це є карта управління, я управляю. А це якийсь статус-кво, ну, я не знаю, як це сказати, але він не йде зі свого посту. Це не тому, що у нас президентські вибори і він обирається президентом. Ні, я не знаю, як це можливо, але він буде лишатися. Я не бачу, щоб до кінця двадцять четвертого року у нас був якийсь новий президент. Я не бачу цього. Не бачу, чи буде Майдан. Заворушка буде, але вона буде придушена. Ну, це буде кинута якась сила для того, щоб щось зробити. Ну, але тут є тут такий момент, коли знаходиться якась сила, і яка подавлює. І тут наступає розгубленість. Ну, я не бачу, щоб е, у нас на найвищому рівні, ну, найвищий рівень, це, так розумію, президент, щоб відбулися зміни у двадцять четвертому році. Хочеться нам, не хочеться, це тільки що мені показують карти. Тут не прийшло ні нового імператора, ні нового короля, нікого. Тут просто показують мені старший аркан управління лишається. От зараз запитаю, поки йде війна, чи будуть у нас дуже великі і серйозні заворушки в країні? Чи піднімуть людей на бунт? Ні. Ні, ні, ні. Потихеньку відлюдник, якісь оце розмови, королеви, ну таке оце. Це невелике заворушення, це, це є питання, це хочеться щось з'ясувати, хочеться, бо вже чаша терпіння лопається, хочеться з'ясувати. Але так, щоб сказати, що весь, весь народ полишив свої місця роботи, щоб солдати покидали зброю і всі пішли там з'ясовувати стосунки з нашим, з нашими керівниками, поки йде війна, цього не буде. На цьому у мене все. Дякую вам за ваш час. Тримаємося разом. До побачення, до нових зустрічей.